Виростаєм в квітнику, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, нас постійно доглядайте. Для нас, квітів, найщиріші друзі – діти. Як називаються квіти, що ростуть на квітнику? Чи схожі між собою ці квіти? Чи потрібні їм горщики? Чому треба берегти квіти? Розгляньте уважно, як змінилася клумба з настанням весни. Чому квіти так швидко проростають із землі? Зовсім скоро сонечко ще сильніше пригріє наші квіти, і вони розквітнуть. Це будуть нарциси, тюльпани, піони та багато різних інших квітів. Зараз поки що ми наблюдаємо, як проросли їхні листочки, а згодом ми будемо спостерігати за їхніми квітами. Бережіть природу, любуйтеся нею, дивіться, яка вона гарна і прекрасна, її треба захищати.